Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 21 березня ми відзначаємо Всесвітній день поезії. Поезія – це музика душі. Вона входить в наше життя з дитинства і залишається з нами до кінця. Кожен знаходить в ній щось своє, близьке і зрозуміле. З нагоди цього дня в приміщенні Берестечківської міської ради відбулася поетична зустріч-діалог «Поезія – то мова серця». На зустріч були запрошені поетеси з Берестечківської громади Ганна Матіїшина, Ольга Кліцук, Оксана Хмарук, Наталія Устинова і Катерина Богданова. Поетеси поділилися своїми роздумами, почуттями, поглядами на життя через поетичне слово, задушевно прочитали низку своїх віршів. Зустріч була теплою, надзвичайно зворушливою та залишила багато приємних вражень. Також у книжковій виставці «До краю рідного душею пригорнусь» була розкрита поетична творчість наших земляків. Світ української поезії. Зразковий аматорський театр Центру культури і дозвілля Кременецької міської ради організував патріотично віршовану виставу «Україна. Війна». 21 березня, у день відзначення Всесвітнього дня поезії, у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбувся огляд конкурс читців та художньо-просвітницьких колективів народних домів філій комунального закладу Центр культури і дозвілля та бібліотек філій Публічна опорна бібліотека імені Тиктора. Захід був присвячений вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, а також поезії сучасної поетеси Ліни Костенко з метою сприяти артистичному виконанню, широкій популяризації поетичних творів, утвердженню краси художнього слова, виявленню та підтримці мистецьких талантів, зокрема молодих декламаторів, популяризації театрального мистецтва. З літературно-музичною композицією за твором Тараса Григоровича Шевченка «Катерина» виступили працівники комунального закладу Центр культури і дозвілля за участю хореографічного гуртка «Пойнт». Поціновувачів художнього слова привітав селищний голова Красного Роман Фурда, який побажав ніколи не розлучатися з натхненням, постійно відчувати щастя і радість, продовжувати дивувати творчим успіхам.
Виступи учасників оцінювали журі у складі тимчасово виконуючої обов'язки начальниці відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олени Ільницької, тимчасово виконуючої обов'язки директора комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора» Наталії Худзяк, провідного спеціаліста відділу освіти, культури Людмили Кошарецької та вчительки української мови та української літератури Юлії Роман Ярошевської. Ведучими заходу були директор комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин. Висловлюємо щиру подяку усім учасникам та їхнім наставникам за підготовку гарних та цікавих номерів. Дякуємо Збройним силам України за можливість розвивати художні читання, удосконалювати виконавську майстерність, вшановувати пам'ять та популяризувати творчість наших талановитих письменників і письменниць. У рамках Національного тижня читання поезії учні Митницької гімназії Крупецької громади мандрували поетичними стежками творчості Ліни Василівни Костенко. Читали її вірші, переглядали цікаві відео про письменницю, дивилися танець тіней на поезію «Мій перший вірш», написаний в окопі. Лицар честі, взірець громадянської мужності, нерозгадане чудо, голос народу, поетеса, якою може пишатися будь-який народ світу, бо вона є спадкоємицею кращих традицій не лише своєї нації, а й усього людства. Якими мають бути слова, що могли ми охарактеризувати цей феномен української культури? Ліна Костенко має воістину Божий дар слова. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький відзначив учасників дитячо-юнацького конкурсу декламування поезії Тараса Шевченка. Так, 22 березня голова Золочівської районної ради Орест Кавецький провів нагородження учасників конкурсу з Красненської та Буської громад. Привітали учасників хор працівників культури «Галичаночка», вокальний гурт «Красняночки» та дует у складі Оксани Кушинської та Альбіни Антонишин. Загалом з двох громад Бущини у конкурсі взяли участь понад 170 дітей. Усі учасники отримали від Ореста Кавецького грамоти та побажання наснаги до майбутніх перемог, які обов'язково будуть. Головне йти до мети та ніколи не опускати руки. Дорогу осилить той, хто йде. 21 березня насправді вагома подія для КНП «Золочівська центральна районна лікарня» та усіх жителів Золочівського району. Тепер у лікарні можна буде скористатись послугою комп'ютерного томографа, який використовується у широкому спектрі медичних досліджень. Директор лікарні Тарас Яцунський розповідав про важливість томографа для району загалом, наскільки високо він впливатиме на зручність та ефективність досліджень пацієнтів. Подяка за сприяння Міністерству охорони здоров'я України, Львівській обласній військовій адміністрації, місцевій владі та керівництву КНП «Золочівська ЦРЛ» за те, що медицина розвивається, а її якість істотно підвищується. У Бродівському районному центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю діє послуга «Раннє втручання», що має велике значення для Бродівської громади. Мета послуги – провести раннє обстеження дитини командою фахівців різного профілю та розпочати відповідну ранню реабілітацію із супровід сім'ї.
У рамках проєкту посилення системи інтегрованих соціальних послуг для дітей з інвалідністю та тих, хто знаходиться під загрозою, разом з їхніми сім'ями для кращого догляду за кожною дитиною, ЮНІСЕФ та Центр «Джерело» продовжують підтримувати команду фахівців раннього втручання у Бродівському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Для забезпечення якісного надання цієї послуги фахівці раннього втручання отримали нове обладнання, офісні та дитячі меблі, комп'ютерну техніку, сенсорне обладнання та розвиваючі іграшки. Щиро вдячні дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та навчально-реабілітаційному центру «Джерело» за продуктивну співпрацю і надану підтримку. 22 березня у Козинській громаді відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. На порядку денному розглянуто 5 питань: звіт фахівця соціальної роботи про здійснення соціального супроводу сім'ї, про затвердження індивідуального плану соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, про визначення місця проживання неповнолітньої дитини, про надання дозволу неповнолітньому на заключення договору оренди земельної ділянки. 22 березня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 33-я позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну України. На сесії було вирішено ряд питань. Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік, до програми соціального захисту та підтримки населення Берестечківської міської ради на 2021-2025 роки, затверджено програму відшкодування різниці в тарифах на оплату витрат, пов'язаних з наданням послуг з централізованого водопостачання комунальному підприємству на 2021-2025 роки. Затверджено положення про порядок формування фондів житла призначення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. 21 березня відбулася чергова нарада керівників закладів освіти Тараканівської територіальної громади під керівництвом начальника відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Ольги Чорнобай за участю голови Тараканівської сільської ради Наталії Сорочинської, начальника служби у справах дітей Тараканівської сільської ради Вікторії Романової, начальника сектору ювенальної превенції відділу взаємодії із громадами Дубенського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Рівненській області Юлії Пасічник. На нараді були розглянуті актуальні питання щодо діяльності закладів освіти, зокрема на виконання доручення голови Дубенської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації з метою створення безпечного та сприятливого середовища у закладах освіти Тараканівської сільської ради, посилення профілактичної роботи і запобігання скоєння правопорушень та дитячого травматизму, Вікторія Романова обговорила питання взаємодії служби у справах дітей з керівниками закладів освіти щодо запобігання скоєння дітьми правопорушень.
Юлія Пасічник, начальник сектору ювенальної превенції, звернула увагу керівників закладів освіти на питання посилення роботи з профілактики правопорушень і залучення працівників Національної поліції, спрямованому на виявлення та усунення причин і умов, що сприяють вчиненню дітьми правопорушень, формування у дітей розуміння власної усвідомленості та відповідальності за порушення норм поведінки, встановлених законами та іншими нормативними актами. Наталія Сорочинська, сільський голова, звернула увагу керівників на особливості завершення опалювального сезону, організації благоустрою на територіях закладів освіти Тараканівської громади. Удосконалення якості освіти у громаді є пріоритетним завданням відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді. Начальник відділу Ольга Чорнобай визначила ключові напрями роботи закладів освіти Тараканівської громади щодо організованого завершення навчального року, проаналізувала результати участі здобувачів освіти в олімпіадах, конкурсах та змаганнях, звернула увагу керівників закладів освіти на особливості виховної діяльності, особливо посилення роботи щодо профілактики правопорушень учнівської молоді. Також значна увага була приділена питанням атестації педагогічних працівників за новим положенням про атестацію від 9 вересня 2023 року номер 805, організацію роботи з цивільного захисту, проведення моніторингу харчування у закладах освіти. Учасники наради у ході спілкування отримали відповіді на запитання, які сприяють підвищенню рівня організації освітнього процесу у закладах освіти. Спільними зусиллями забезпечуємо комфортне навчання та розвиток наших дітей. На цьому ми завершимо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей!